Ну що ж, котичок, привітик. Привіт. Куди мені сумочку можна покласти? Сюди? Покладеш, коротше, мені кудись сумочку. Як ти там? Як в тебе справи, котичок? Розповідай, давай, розповідай. Добренько все. От і добре. Візьми мою шубу, кудись повішай, добре, на. Ну що ж, котичок, давай, веди мене. Де ми будемо з тобою займатися? Боже, чуть телефон не уронила. Туди йти? Чи туди? Туди кажеш. Ага, давай, пішли, пішли, пішли. Що, котичок, тут будемо займатися, так? Добре. Ти зробив домашнє завдання чи не зробив? Чи, в принципі, я його тобі задавала чи не задавала? Задавала. Що перевіряти? Добре, давай сюди зошит. Так, ось воно виходить, так? Ой, котичок, а можеш мені чайочка налити? Є таке, що там чайочок? Нема чайочка. А що тоді є? Вода не густо. Добре, давай тоді водичку. Налий водичку. Дякую, котичок, дякую. Ну що ж, а домашнє завдання, дивись. Ой, молода дитина, молодець, все. Правильно розказав, все, тримай свій зошит знову. Тепер. Ой, господи, хто мені дзвонить вже? Ой, Галічка, вон так, котичок. Я собі там номер. Ось о. Ось це нова тема, зроби, будь ласка, ось цей номер, добренько. Я по телефончику поки поговорю, на. Роби. Алло, Галюсічка. Ну, ти, Галька, уявляєш собі? Чи так, я не очікувала такого від неї просто-напросто. Що вже зробив? Давай тоді. Ось ті, що номери зроби. Ну, давай, роби. Так от, Галька, ну я не очікувала слова абсолютно. Все, Галечка, давай, давай. Угу. Зробив? Ще робиш? Котичка, слухай, а в тебе є там печивко якесь? Є? Дай мені сюди печивко, одну штучку. Угу. Давай, давай, давай. Дякую, велике, дякую. Ну, так ти вже зробив номер? Давай. Давай перевіримо. Ні, що дивись, в тебе тут цей номер. В принципі, правильно розв'язано, хочу сказати. Нормально. По суті, є проблемки. Є проблемки. Запиши ще правила. Ось то. Що вже записав? Угу. Добренько, все. Давай. Я тоді вже пішла. Робиш. На наступному уроці з тобою трошки більше порозбираємо. Давай, пішли. Де моя шуба? А, ось, ось, ось. Ти, будь ласка, повторюй правила, формули, ось це все. І наступний раз ми з тобою вже більше углибимося в цю тему. Все, котичок, давай. А гроші, здрасте, давай сюди. Все, добренько, давай. Бувай, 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 все, пішла, бувай.